Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися способом заготовки смородини на зиму. Давайте приготуємо разом. Смородину я помила і її потрібно перемнути блендером до однорідної маси. Всі продукти до цього рецепту ви завжди можете знайти в описі під відео. Тепер до смородини додаю цукор і це все добре перемішую. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати самі класні рецепти. Ось така гарна однорідна маса виходить. Тепер її потрібно розкласти по баночках. Баночки потрібно добре вимити, але не стерилізувати. Самий головний момент цього рецепту – потрібно зробити цукрову подушку, яка буде захищати смородину від подразників, таких як, наприклад, цвіль, і не давати їй псуватися довгий час. Ось так висипаю цукор зверху. Тепер банку потрібно закрити резиновою кришкою, яка буде щільно прилягати до неї. Саме головне зберігати цю заготовку в прохолодному місці. Це може бути холодильник або навіть підвал. Думаю, така заготовка із смородини пригодиться кожній господині. Я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю.